Мої вітання. І починаємо традиційно з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам. За останню добу ми оплатили щогли п'ять одиниць. Маємо замість рахунку отаке повідомлення від Приватбанку. Перевіряється оплата, не знаю, з чим це пов'язано, статус на опрацюванні, і обіцяють нам, що декілька, протягом декількох днів буде оплата оброблена і пройдено. Якщо не буде пройдена, ви ж мене знаєте, що я знайду спосіб, як нашим бійцям оплатити те, що їм потрібно. Донатити стало набагато легше. Ви можете приносити користь і робити вклад у нашу з вами загальну спільну перемогу за допомогою ку ар-коду, який ви зараз бачите на екрані. Якийсь час він тут буде, для того, щоб ви навели камеру телефону на ку ар-код і зробили гарну справу. Низький уклін вам і заздалегідь дякую кожному, хто донатить. А тепер давайте попрацюємо. Жінок в Україні навчатимуть для роботи на нетипових посадах. Кабмін затвердив експериментальний проєкт для навчання та працевлаштування жінок. Йдеться про професії верстатника, електрогазозварника, столяра, тракториста, машиніста ескаватора, крана та інші. У нас в бурситеті всі ці професії були. І, до речі, дівчата там також навчалися. Так, поїхали. Нетипові е, жіночі професії. Кабмін затвердив, е, як, що він там, експериментальний проєкт, це вже звучить якось лякаюче. Чим це все обернеться і наскільки наша економіка від цього, ну, виграє або програє. Нетипові професії. Угу. Якщо брати, дивіться, брак чоловічих професій через воєнну службу, якщо брати це за одиницю сто відсотків, то жінки закриють тільки від двадцяти максимум до п'ятдесяти відсотків е, нестачі ось, ось цих чоловічих проф-, професій і чоловічих місць. Тільки від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Погано це? Ні, це не погано. Єдине, що це здоров'я жінок. Жінка, вона продовжує рід, і якби не було нас, не було б взагалі нічого і нікого. От про це треба подумати, е, в цій експериментальному, в цьому проєкті, е, щодо жіночого здоров'я. Уряд оновлює критерії бронювання та критерії для отримання критичності. Шмигаль заявив, усі бронювання з першого грудня будуть здійснюватися через Дію. Новий порядок діятиме з першого грудня для всіх, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до двадцять восьмого лютого. До цієї дати всі підприємства мають поновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли воно відбулося. Поновлення критеріїв брону-, бронювання – це про що? І як це повпливає на нашу з вами економіку? Так, повторення бронювання – це про що? Це про що? Давайте подивимось. А, значить, з однієї сторони це про м, неможливість повторно обманути ем, держоргани. Тобто, хто підробляв якісь документи, в цей раз це буде неможливо зробити. Це перше. Але завжди є але. А, значить, це про те, що, а, хтось не зможе, а, підробити документи, а хтось просто пачками, а, їх буде штампувати, і це не буде проблемою. І це стосується якраз таки держ, а, якихось органів, підприємств і таке інше. Бізнес буде при цьому страждати, а держслужбовці при цьому будуть вигравати своєю бронню. Сутички в окупованій Абхазії. Люди знову вийшли на мітинг проти інвестугоди з Рашкою. Протестувальники прорвалися на територію парламенту у Сухумі, вимагають, щоб влада, у лапках, проголосувала проти договору, який дозволятиме фірмам-рашистам вкладатись, зокрема, в будівництво. Абхазія проти Рашки. Який далі тут буде хід подій?
Ще й не туди вони прорвуться. Зараз щодо Абхазії, саме цей конфлікт, він буде так трошки затоптаний, притрушений, так, щоб увагу на щось інше будуть фокусувати, але це питання часу. Просто коли Абхазія, коли вона просто підірветься терпіння і коли вона буде виступати за власні традиції, за власні права, за власну незалежність. От така історія. Дай Боже, і не тільки Абхазії так робити. Китай надіслав Рашці зброю, щоб задіювати її проти України. А, і пишуть, що це сталося вперше. Є С вже готує відповідні санкції. Так. Як же ж вперше? Китай надіслав, чи надіслав Китай рашистам зброю, яку вони будуть використовувати проти нас, або вже використовують. Е, так, це, ну, це типу такий, знаєте, секрет, але всі розуміють, що це не секрет. Вони, китайці, я маю на увазі, хочуть максимально це робити тихо, непомітно, але так не вийде. Е, що за зброя постачається до рашистів, яка буде використана проти нас і навіть Китаєм проти Рашки свого часу? Е, значить, тут декілька типів зброї. Перше – це доп, запчастини, доп обладнання, якісь допи. Це перше. Друге, все, що стосується здоров'я людини, яди або антияди. І третє – це все, що стосується е, сейсмічної активності, тобто якась отака природна кліматична зброя. Норвегія не надаватиме притулок біженцям із західних регіонів України. Міністерка юстиції Норвегії заявила, у Україні віднині вважають безпечними Львівську, Волинську, Тернопільську, Рівненську, Івано-Франківську та Закарпатську області. За словами урядовиці, кожен десятий українець, який приїхав до Норвегії в двадцять четвертому році, саме з них, з цих областей. Зазначається, що раніше не стосу... а, що рішення не стосується українців, які вже отримали захист у Норвегії. А, норвежці не пускатимуть до себе Наших людей, біженців із західних регіонів України. Мало того, що не пускатимуть, а ще й робитимуть так, щоб ті, які, як вони пишуть, що типа, хто вже отримали захист у Норвегії, ну, їх це не стосується. І їх це також буде стосуватися. От згадайте мої слова, на початку наступного року. триста гривень донат, дякую, молодці. На початку наступного року, коли дійде а, про державу, про їхню, про зміни в державі мова або в законах, і там ми будемо, наші люди будуть на тисяча двісті п'ятдесят четвертому місці щодо якихось виплат, допомоги або чогось подібного. Канцлер Німеччини Олаф Шольц у телефонній розмові з рашистським бункерним диктатором закликав його до переговорів з Україною з метою досягнення миру, заявив уряд Німеччини. Канцлер мав розмову із Зеленським напередодні та планує ще одну, повідомили у канцелярії. Розмова канцлера Німеччини і бункерного. Що нам після цієї розмови? Що нам від того? Результат. Результат – це мир. Результат – це оновлення влади. Результат – це кінець режиму, який є. Тобто, чи була ця розмова впливова? Так, однозначно так. Дай Бог. Дякую.